Зараз я вам розкажу, як працює чистка і захист людини. Перед тим, як їхати в Карпати на навчання по психосоматиці, хвороб, по родовим програмам, я зробила собі чистку, тому що я ж не буду працювати півтори-дві неділі, да, і саме час почиститись і поставити собі руничний захист. Повністю соблюла всі ритуали, шановно відносилась до богів, давала їм дари і зі спокійною душою відправилася в дорогу. Коли я їхала в дорозі, все було добре, все було хорошо. І в Чернівцях я розумію, що у мене немає обручки. Я розумію, що я її втратила. Тим більше, по дорозі я мазала, мастила кремом руки, і обручка була. Я була, звісно, дуже розстроєна. Сказати, що розстроєна, це взагалі ні про що розказати, тому що обручка для кожної жінки – це щось святе. Ну, втратила, втратила, ладно, їдемо далі. Потім вже на навчанні я тіряю оці мікрофони. Ой, взагалі розстроїлась, кажу, як так може бути, ну так, ну це вже дуже дорого, тому що це мені потрібно для праці, ну вже опять втратила, так втратила, да, змирилася. Через деякий час я знаходжу ці мікрофони в неочікуваному місці зовсім. І чоловік буквально перерив всю машину в пошуках там кільця, цих мікрофонів, нічого в машині не було. Знайшли ми їх зненацька в іншому місці, ці мікрофони. Ну таке, да, слава Богу. Я розумію, що боги повертають те, що тобі дуже дорого. І я прошу, звертаюся до них з великою шаною, що поверніть мені, будь ласка, ще мою обручку. Можливо, ви щось будете, будь ласка, заберете інше, а обручку мені повернете. І коли я вже довчилася, ми вже виїжджаємо додому, в нас по дорозі ламається GPS. Це були страшні хвилини, тому що це була ніч, і нас завело на якусь невідому дорогу. Це було, знаєте, такий бурілом, дерева поламані, з дороги знятий асфальт, дорога отака. І я розумію, от не працює нічого, зв'язку немає, GPS там щось мигає, пише невідома дорога. І ми їдемо. І було саме страшне це там загубитися, тому що ми розуміємо, по-перше, неізвісно, куди йти, машини не їздять, і коли вони тут проїдуть, невідомо, вокруг бурілом, і є тільки світло наших фар, наша маленька біленька машинка. Як ви думаєте, моя дитина починає вспоминати ті дитячі розкази. <laughs> Чорний-чорний гроб на колесиках, там якась чорна-чорна рука. Ну, це, звісно, було смішно, ми сміялися від душі, вже там сочиняли, але це моторошно, по суті, це було моторошно, тому що таке місце і логіка, я розумію, що невідомо, коли ми з нього можемо вибратися, якщо вдруг ми поламаємось. І <laughs> я тоді повірила і в Бабу Ягу, і в Кощея Безсмертного, в оці всі <laughs> казки, вони просто, знаєте, всплили в мене в моєму <laughs> образах моїх. Приїхали ми в містечко, єле-єле ми оттуда вибрались, ми їхали, потім я вже зрозуміла, що ми їхали майже 40 кілометрів по такій містині. Приїхали, все добре, переночували, погуляли зранку по містечку, поїхали далі. Десь посеред дороги я розумію, що машину тяне в якусь вліво, По незрозумілим причинам. І потім, коли вже чоловік сів за руль, вона почала лязгати, ламатися, дрібіжати. Ну, це було щось вообще страхотливе. І пропадають, вірніше, тормоза не пропадають, но чоловік розуміє, що потрібно тормозити саме ручником, інакше машина іще більше розламується. Що це було, він мені розповідав на пальцях, естественно, я про це вже забула, я не знаю, як вам це пояснити. Мало того, що ми вже проїхали, слава Богу, Кривий Ріг, нас зупиняє поліція, тому що в нас ще й фара, оказується, не горіла. Не горіла фара і підфарник. Повністю одна сторона була обесточена. І таким чином нас попросили включити там аварійку. При цьому, коли ми тормозили, ми боялися, що наш лязгіт почує поліцейський. Но обійшлося, тому що фура мимо проїжджала, вона ще лязгала страшніше, ніж ми, і тому нас не почули, і тому відпустили. Коли ми вже заїжджали в двір, зрозуміли, що розламалося все. Такий скрежет і лязгіт стояв, що, от знаєте, заїхали в машину в двір і стали. І це було для нас дуже, ой, дуже таке полегшення, що ми нарешті вдома. Коли я починаю лізти за ключами, я обнаружую там кольце. Я знайшла там свою обручку. Сказати, що у мене був такий, ви знаєте, інсайт, бух в голові. Оказується, нас вищі сили не тільки чують, вони не тільки нам допомагають, але вони виконують точечні наші прохання. Я дуже була чемна, я дуже просила, щоб мені повернули мікрофони для моєї роботи, щоб мені повернули саму цінну річ, мою обручку. І забрали щось інше. В мене забрали машину. Мені не жалко машину. Я розумію, що це буде вкладання грошей. Но для мене, по-перше, цінність життя, да? Зразу розумієш, як воно. Це я отримала дуже всього гарного. Я навчилася, я отримала урок від вищих сил. Я зрозуміла, що вищі сили нас люблять. Вони чують і виконують наші прохання. Потрібно правильно прохати, правильно просити. А для чого вам це нужно, на що вам це потрібно. І за все потрібно платити. Тобто, навіть та допомога, яку я вам оказую, це теж плата моїм здоров'ям, тому що не допомагала б я вам, не боролась би я з вашими відьмами та проблемами, в мене б такого не було грязного всього, що мені доходить, приводиться чиститись, да? Приходиться чиститись. Тому мені є чому вас навчити. Я всі ці захисти і чистки проживаю на своїй особистій шкурі. І якщо ви готові до змін у своєму житті, це вам дуже потрібно. Змінюйтесь, ідіть вчіться, ідіть до майстра, приходьте, дивіться родові програми, родові хвороби, чому вони до вас приходять. Да, це потрібно вкладуватись і емоційно, і фізично, і грошима, але це інший шлях. Буквально за рік ви станете іншою людиною. Це те, що вам буде допомагати. Отак от працює і чистка, і захист. Все нас до чогось веде. Головне вміти чути ці сигнали, знаки і прохати вищі сили про допомогу. Знаєте, корону треба зняти, гординя вона нікому не потрібна, і потрібно схилятися перед вищою силою.